Ну що ж, привіт всім. І давайте почнемо це відео з того, що ми вернемося назад. У 2022 рік, приблизно травень. Тоді вийшло перше відео з Віктором.
Телефоном страдають.
Ходи, поможь мені, ходи!
А ти що не годен?
Після цього відео я зрозумів, що Вітя реально цікавий тип і контент з ним буде замечательний просто. Ну і ми так почали з ним дружити. Хто бачив перше відео, той розуміє, про що я. Що ж далі? Так як Вітя сидів в тюрмі, ви в курсі. Після того, як Вітя вийшов, на Віті був адміннагляд. Я не в курсі, чого він так довго був, його постійно продовжували, той адміннагляд продовжували. І щоб ви зрозуміли, до нього постійно приїжджала поліція, мінти, поліція, як хто. І виходить, що раз в тиждень його мали сфотографувати, чи там два рази в тиждень. Коли вони приїдуть, перевіряли, чи він є вдома після 11. Так, багато адмінправопорушень з тих всіх 430 були складені по тому, що коли вони приїжджали, Віті немає вдома, Вітя запив, Вітю закрив Андрій, ну і така всяка далі канітель. Але бували випадки, коли він був вдома, просто писали, що немає вдома. Всякі бували різні, я був цьому свідком. Йдемо далі. Ну суть не в тому, не в цих тільки адмінправопорушеннях по адміннагляду, але ще є багато адмінправопорушень зовсім інших. Наприклад, покажу вам одне із. Так, на Вітю прийшов тільки що Віті лист за 16 лютого, 16 лютого, 16.02. Так, хто хоче робити собі скрін, читайте. Йдемо далі. За що складено адмінправопорушення? Адмінправопорушення складено за те, що зберігав будівельні матеріали, а саме глину, поза межами свого господарства, чим порушив правила та умови благоустрою. Тут живе Вітя, всі знають, де він живе по відео. Такої глини тут нема, по-перше. По-друге, Вітя не є прямим власником будинку. Так що це ще один доказ, що це робиться просто для показника. Після цього всього, так як в нас село маленьке, всі знають, всі знали, всі досі знають, що такі, як Голодний Михайло, з Вітєю були найкращі друзі. Ну, Вітя з того самого села, що і я. Я замічав, що вони постійно приїжджали до нього, шукали його і так далі. Ну, я щось не міг зрозуміти, для чого. Потім, коли ми почали вести контент, все почало прояснятися. Що в магазині, що ще десь по-іншому говорили, що він на нього списує всякі адмінправопорушення для того, щоб підняти статистику. Статистику не тільки собі, а в цілому райвідділу. Така то ситуація.
І попри наш контент, наші зйомки, що ми там знімалися, що ми бачили з Вітю, я це все бачу. Я бачу, що постійно до нього приїжджають, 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 на суди забирають, ще кудись возять. Возять його як професора. Ви ж знаєте, коли дзвонять мінти і кажуть, треба приїхати, ти маєш піти і приїхати. А коли вони самі приїжджають, знаєш, це їхній інтерес. У березні, плюс-мінус, не пам'ятаю якого числа, пам'ятаю, що у Віті був суд. Був суд у тому, щоб завершити йому адміннагляд і зробити з нього простого смертного. Для чого це робити? Для того, щоб просто обмити руки. Щоб ви зрозуміли поняття «нема Віктора, нема проблем», я вам розшифрую так. Був Вітя, Вітю забрав Андрій, сестра, друга сестра, дзвонили на 102, постійно проблеми, Вітю закривають. Просто за складання лівих адмінправопорушень це кримінал. І цим хлопцям треба якось руки обмити. Ну ж треба, ну ж самі розумієте. <laughs> Що вони роблять? Вони знімають з Віті адміннагляд і хочуть відправити його на війну. Зразу після зняття адміннагляду. Ну все типа по закону. Але закону тут і близько нема. І Вітю починають дьоргати ТЦКшники. Забирають його раз, дають йому повістки, постійно їздять до нього. Ну блін, це капець. Коротше, вдається їм його забрати, вони везуть його в Рівне, в Львів, все. Міша з Вовом щасливі. Вова це також поліцейський, Вова Чайковський. <clears throat> Це дільничий. І все в пацанів йде заєбісь. Начальство радують. Ну, начальство також, звісно, в курсі було цього всього, бо мусив хтось бути старший і дати добро на це. Начальство радує, статистика хороша в районі, в районі все заєбісь. А в районі не все заєбісь. За останній рік поміняли вроді два начальники вже. Вітю забирають, Вітю возять по областях, Вітю ніде не приймають. Чому його ніде не приймають? Напевне, тому що Вітя дійсно хворий.
Забрали 29 березня, возили по Україні, мене ніде не брали, перевезли назад до Заліщик.
Вітю забирають, пацани радуються, думають, є, все чітко, тема пролежала, йдемо далі, заєбісь. Їм там премії дають, добавки до зарплатів дають, вони думають, їбать, ця тема, піздець. Але хочу вам ще сказати, що таких, як Вітя, було дуже багато. Ось один із них, Віктор Горбачук. Це був також друг Віті, вони деколи разом сиділи. Його відправили на війну і буквально за тиждень його вбили. Якщо б знайшовся дійсно один нормальний поліцейський і взяв це все, підняв, перевірив, тоді би просто все стало як на цьому столі, розкладено, і вони би побачили, що так, ага, 10 протоколів написано за адміннагляд, Віті не було вдома.
11-й протокол, за що написаний? За благоустрій? Да, Вітя привіз глину, хотів будуватися, блядь, і викинув її на вулиці. Сестра Віті в курсі цього всього. Це для чого, щоб на Вітю складали адмінправопорушення, потім він був боржником перед державою. І ще один нюанс. Якщо навіть Вітю відправлять на війну і Вітю не вб'ють, то Віті буде приходити зарплата, і Віті тою зарплатою погасить всі борги перед виконавчою. Блядь, ідеально. Це ж просто піздець тема. Як ви це придумали? Да, сестра пише заяву з ось цим файликом, додатком до заяви, пише в Тернопіль. Пише начальнику управління внутрішньої безпеки поліції в Тернопільській області. Так, ця заява йде в Тернопіль, але в чому прикол, що до неї перезвонюють потім із Заліщик і кажуть, що на Віцю був адміннагляд, типу, там все добре і так далі. Коротше, вона пише заяву, щоб просто перевірити цих поліцейських, а до неї перезвонюють із Заліщик і кажуть, що ти заяву пишеш, щоб нас перевіряти? У нас тут все заєбісь, не мішає нам працювати. Це така хуйня виходить. І так, йдемо далі. Після цього, після цих заяв Вітю не чіпають. Вітю не чіпають, Вітя собі ходить вільно, ТЦКшники їздять попри нього, ніби його не бачать. І тут в Заліщицький район приходить новий начальник. Новий начальник з Баража, Заєць Андрій. Хто пам'ятає відео, яке виходило, коли Андрій закривав Вітю, і я випустив, де Вітя все розказав. Що виходить? Андрій новий начальник в Заліщиках, в нього вже 2 місяці як порядочок, все чітко, все під контролем. Має бути порядок, звісно. Ну, тільки не по цій схемі. Випускаю відео, де Андрій закриває Вітю. Як я випустив відео на другий день, мінти просто були в шоці. Вони дзвонять до мене, шукають Вітю, хочуть з Віті пояснень, з Тернополя дзвонять, їх махають, хочуть там їхати з психологом, ще з кимось, на допит Віті і так далі. Звісно ж, вони шукають Віктора для того, щоб взяти в нього пояснень, що він не має претензій, а це відео, що я закидаю, це все фуфло. Коротше, беруть вони Вітю, дзвонить до мене начальник поліції. Каже, ми могли би там зустрітися, туди-сюди. Кажу, да, міг би. Каже, підіть в райвідділок. Кажу, райвідділок не можу. Кажу, можемо каву випити. На ВОК. Добре. Зустрічаємося ми на ВОК, я беру з собою Вітю, Вітю вже відпустили. Звісно, що Вітя написав, що він не має претензій і так далі. Все вже у них хорошо, статистика йде далі.
Приїжджаємо з Віктором на ВОК. Приходить пан Андрій. Все, хлопці, привіт, все адекватно, нормально. І тут починається розмова. Розмова про те, що нам не треба таке викладати. Якщо в нас є проблеми, щоб ми зразу дзвонили до нього напряму, він це вирішить. Все. Не дзвонити на 102, дзвонити до нього. Дзвонити до нього, то дзвонити до нього, сам ж начальник сказав. Після цієї розмови Андрій, який закривав Вітю, попадає в серйозну аварію. На другий день після цієї аварії до мене дзвонить начальник і каже: дивись, там той Андрій попав в аварію, типу, я кажу, я до цього не причетний, якщо ви за це. Та ні, ні, там цей, дивись, мені дали машину Дастера, там, звісно, що дали машину за те, що чоловік справляється зі своєю роботою, напевне, <laughs> в лапках. І я займаюся детейлінгом, він захотів її затонувати. Думаю, ладно, там поліцейська машина, я не першу поліцейську машину тоную. На другий день підопічні Вова Чайковський приганяє цю машину, думаю, поліцейська машина, там тільки задок затонувати. Подивіться, як вона затонувалася. Ну, з лобовим так з лобовим. Мені здається, що так тільки бандити тонують. Ще й ментовську, йомаю, як так можна хіба? Фотографії, переписка, доказ того, що це номер дійсно пана Андрія. Зробив я машину, віддав машину. Ну, все чітко. На другий день зранку Вітя пропадає. Його забирають ТЦКшники в 6 ранку. Вони його забирають, і Віті нема. Його зразу везуть його в Тернопіль. Типа, що ні, там тримають, зразу везуть в Тернопіль. Відвезли вони його в Тернопіль, його там не прийняли, його повернули назад. Ось це відео було знято після того, як його повернули назад.
Хлопець був із тих, хто просто любить життя. Чувак, де ти був?
Не кажи, блядь, опять 25.
На другий день, в неділю, в 6 ранку, приїжджає до нього Сирко Дмитро, ТЦКшник. Звичайний ТЦКшник. Більше про цього ТЦКшника, він працював в поліції, потім його звільнили через 130 статтю, він просто їхав п'яний. Ну, мент їхав п'яний. І він тепер ТЦКшник. Значить, Вітю забирає Сирко Дмитро зранку, в 6 ранку. Звісно, що йому звище дали наказ, але він це зробив. Він забрав Вітю, він почав його сестрі толкувати, коли вона приїхала, щоб його забрати. Чого вони його там тримають в неділю, причому відправка в понеділок. То щоб ви зрозуміли, Вітю спеціально одного везли в Тернопіль для того, щоб не відпускати його додому до понеділка.
І Сірко Дмитро починає толкувати сестрі, що
Бралися, а його возити по районі.
Його не треба тоді було.
А тепер треба, та, бо нема кому.
Так ми не ми вирішуємо. В смислі нема кому, що проблема приїхати до нього, покликати його, він вийде, що, чи по бедриках він ходить, що проблема його було би забрати, і все.
Ну, але ви брали, а позавчора чого?
Ну то взагалі не проблема.
А позавчора чого ви його возили? Куди? В Тернопіль, Рівне?
Дивіться, позавчора прийшло розпорядження, воно зараз приходить зразу на систему «Оберіг». Вибиває людей, ну, допустим, приходиш зранку, вбиває оператор оберегу, як він сидить там, вбиває свої дані. Та? Роздруковується 5, там, 10 повісток, 15, коли як. Ми мусимо їх вручати. Тепер ми вже не вирішуємо, кого ми там беремо, не беремо. Це все робить система. Все. Якщо він є придатний в системі забитий, теоретично він має служити, правильно? Але його тоді не взяли, забили, що там, допустим, є відмова. Там, наскільки я пам'ятаю, там є папір, що йому було відмовлено. Там щось психолог писав щось таке, типу, з ним поспілкувався, йому відмовили.
Ну. А Тернопіль його прийняв, так?
Тернопіль його не прийняв. В чому питання? Його відмовило, його привезли назад, я не знаю, там його ще возили, привезли назад, ну тоді мене тоді ще не було тут. І цей. Та він пішов собі додому, я так зрозумів, що він треба не був. Зараз прийшла та бумажка та, що він вже треба. Все, він підлягає мобілізації. Його вчора повезли, його ніде не взяли. Все, ми привезли, забили, що він не треба.
Ну.
Сьогодні зранку знову підлягає мобілізації. Ну, типа, проблема вся в системі, я не знаю.
Це не може бути, розумієте, це все махінації, ну це неможливо.
Ну, але
Це у вас просто якесь таке, ну я знаю, людина, ага, треба, забрали і все.
то всюди так, то всюди так. Якщо людина.
Ну нема.
сестра приїжджає, не може забрати Вітю ніяк, тому що вони кажуть, що відправка сьогодні. І тут я згадую, блін, Андрюха ж казав, що якщо якісь питання, дзвони до мене, рішимо. Дзвоню я до нього і кажу: дивіться, там така ситуація, ви можете допомогти? А він вже поміг ТЦКшникам, щоб вони його забрали. <laughs> Декілька днів тому я виставив відео, що я закину всю історію, все як було, на YouTube.
Наша поліція працює з ТЦКшниками, особливо начальство Заліщицького району працює з ТЦКшниками і просто усуває тих, хто їм мішає працювати задля статистики. Чому на Віці було безліч адміністративних правопорушень, не знаю. Чому до мене дзвонив начальник поліції Андрій, не знаю. Все буде в новому відео.
Дуже багато мені почали писати за нашого начальника поліції сьогоднішнього, Заєць Андрія, що Андрій, пан Андрій кришує нелегальні бізнеси в Заліщиках, кришує валютчиків та робить на цьому бізнес для себе. Заєць Андрій, начальник Заліщицької поліції, купив нову машину, це Lexus. Звісно, що він взяв його по дорученню, не буде він ж брати, ставити на себе машину. Ну, машина завжди стоїть під райвідділом, він на ній їздить. Є інформація, що
У нього був Nissan Rogue, номерний знак вроді 6005, якщо я не помиляюся. І він поміняв її на цього Lexus з доплатою 8 тисяч доларів. Так. Для чого начальнику поліції Lexus, який коштує там 20 тисяч доларів? А я вам скажу для чого. В Андрюхи зараз в Заліщиках роман із однією жінкою. І для того, щоб справити на неї хороше враження, звісно, треба статусну машину. Статусна машина є, затонована. Ще дуже багато пишуть, що бачили його неодноразово, що він п'яний їхав за рулем, виходив, ним виляло. Тож така інформація була. Ну, інформації дуже багато. Після того, як я закинув відео в TikTok, все в лічку, Директ розривається. Пане Андрій, я думаю, ви довольні результатом. Ви очікували результат, що Вітя пропаде безвісти, або просто йому там щось відірве. Віті відірвало пальці на нозі. Дякувати Богу, Віктору не відрізали ногу, не ампутували, а нога лишилася. І Вітя зможе ходити далі. Якщо ви перешкоджаєте місцевій владі, ви будете забрані ТЦКшниками, кинуті в саме гіршу точку для того, щоб вас утилізувати. Тоді, як забрали Віктора, мені почали приходити там всякі смски, що або ти закриваєш всю свою блогерську діяльність, або чувак, тобі пізда. Ну, ви поняли, що я вибрав. <laughs> Якщо це відео побачать органи влади в Тернопільській області, які можуть це задіяти, вирішити цю проблему.